Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали, у Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Христос родився, Христос родився, Христос родився всім нам спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, у Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім нам спасіння. Христос родився, Христос родився, Христос родився всім нам спасіння. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському, у Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім нам спасіння. Христос родився, Христос родився, Христос родився всім нам спасіння. Христос родився, Христос родився, Христос родився всім нам спасіння.
Софійка, а минулий раз ти таку каталонську коляду грала гарно.
Софійка, давай краще Щедрик.
Пам'ятаєш? Або давай Щедрика.
Давай, Славі, зроби нове відео, бо то, бо вона ще то Ангелика, вона ще не дуже вміє. Щедрик ти заграєш.
Але але знімаєш, Мелань, але знімаєш, то не говориш, що вказано.
Отут мало би ля бути, а тут
Тут їй не, їй не вистачає нот, їй не вистачає.
А, ну.
Аж.
То, то ти більше не розумієш.
Халепа.
Aquest era per calentar.
То Софійка ніхто би того й не знав.
Per calentar els dits.
Ella diu que canta, то клас.
Ми чуємо, що гарно грає, а які там ноти.
О, як гарно.
Està gravant.
Клас.
Ara de Bach.
Клас. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Тепер червона рута.
Va, que sí està fa el vídeo.
Ще раз.
Давай. Йой, як файно! Чух-чух. А я забув, прийдеться вирізати тепер.
Уху.
Бадона.
А тепер давай.
No te fa perquè deixi el mòbil, eh?
Тепер давай, е, щоб ти не дивилася. Без Миколаївна сліпо.
Sí? Sí, sí, sí.
Молодець, Оксанетка. Молодець, молодець.
А тепер давай ще щедрик. Так як ти вмієш.
Іншу.
А яку іншу?
Іншу.
Давай щедрик.
Jingle
Jingle bells.
Jingle bells, іншої jingle. Молодець.
Так.
Ну, додалося ще?
Saluda, saluda. Fes merci, Vinga, va.
А ще, Софійка, а ну ще каталонську ко- таку коляду, як ти вмієш, заграй.
Яку?
Я заспівай.
А ти колись грала таку каталонську.
Грала? А може ми якісь фото зробимо чи ні? А?
El gegant de la ciutat. De Gràcia.
Давайте якісь фото зробити для того.
Mm-hmm.
А, ти знімаєш?
Отаку.
Славік.
Треба вас атакувати, люди добрі.
Що треба, Оксанка?
Що треба?
Щось треба.
Нічого не треба.
Дивися, ой, я тебе зловила.
Ой, голова ще закрутила.
Як упаде різдвяний
Фотографії. Чи? Тихо будь.
Все, давай.
Тихо будь.
сніг.
Давай. Тихо будь. Си.
Та ви не їж на той фото.
Си.
A mí no parece particular.
Eh, guarda el móvil.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди.
І ж нацист.
Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі.
Так, що то за землетрус такий? Що то за землетрус?
Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені
О.
Треба купити селфі палку.
душі.
Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить.
І бідувати ніхто не мусить.
З Новим роком і
Рождество, я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождество, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і
Ого.
Ого, то ще, то ще щось.
Рождество, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождество, у сніжки бавляться ангелята.
Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь.
Нехай поверне.